У Південному районі Кам'янського відкрили великий волонтерський центр. Це вже третій осередок допомоги, створений зусиллями громадської організації «Бджола» та Фонду розвитку Кам'янського. Тепер мешканці усіх районів міста матимуть можливість зручно скористатися послугами волонтерів. Вихідними мешканців та гостей міста запросили на відкриття центру та знайомство з ним. До заходу долучився і міський голова Андрій Білоусов. Кожен з волонтерських центрів міста має незмінну мету – підтримати цивільних і допомогти фронту. Досвід роботи довів – центри здатні стати осередком, де гуртуються небайдужі і знаходять втіху ті, чиє життя радикально змінила війна. У волонтерських осередках люди отримують продукти, засоби гігієни, гарячі обіди, дитяче харчування, медикаменти. Також регулярно надається допомога і військовим підрозділам.
За час роботи перших двох центрів допомогу отримали тисячі наших мешканців, вимушені переселенці. Людям надавалась юридична, психологічна, матеріальна допомога. Також в центрах працюють психологи, юристи. В цьому центрі у нас будуть також робочі міста для наших організацій родин загиблих героїв Кам'янського. Також організації допомагають Збройним силам України. Я хочу подякувати громадській організації «Бджола» Фонд розвитку Кам'янського за те, що відкрили в Південному районі цей волонтерський центр, який також буде надавати допомогу як мешканцям Південного району, так і Збройним силам України.
Волонтерські центри стали важливою частиною міської інфраструктури підтримки. Тут працюють представники ЦНАП, медики, юристи, психологи, релігійні та гуманітарні організації. Діти мають можливість безкоштовно відвідувати заняття, отримувати допомогу і спілкування. Передбачено гарячі обіди для нужденних, психологічні та юридичні консультації, медичну допомогу, кімнати для роботи П Ц У, Червоного Хреста та родин загиблих героїв.
На базі цього центру ми будемо кожного дня годувати п'ятдесят чоловік, тобто як тут по місцю, так і з собою видавати їжу. Будемо видавати гуманітарну допомогу, будуть проходити майстер-класи з художнього малювання, петриківською розписю, також сучасне малювання. Буде дошкільна підготовка, буде кімната Православної церкви України, де кожен бажаючий може прийти та поспілкуватися з отцем Феодосієм. Також не забуваємо про наші сітки, будемо дві кімнати плетіння сіток, допомагаємо нашим військовим. Також всі бажаючі можуть приходити, приєднуватися і допомагати військовим.
Мені здається, це дуже гарна така ідея, дуже гарна тенденція, коли в нас в кожному районі відкривається волонтерський центр, куди можуть прийти і звернутися люди, отримати допомогу, самі надати цю допомогу, стати співучасниками цієї допомоги. Насправді, знаєте, оця допомога, вона дуже близька і вона не скільки навіть є такою величною матеріальною, скільки є такою підтримкою духовною, коли людина бачить, що вона не один на один зі своєю бідою.
Окремим напрямком у центрах є заняття мистецтвом. Художниця Анастасія розповідає, із фондом працює ледь не з дня створення. Багато проводить благодійних майстер-класів, щоб підтримати людей.
Саме малювання, ми малювали на різні теми. Я співпрацюю не тільки з фондом розвитку Кам'янського, ще з деякими. І усе направлено на те, щоб трошки людей відволікти, і якось вони безпосередньо займаються живописом. Живописом для маленьких і дорослих.
Любов до пензля прививатиме дітям у затишній студії центру і мисткиня Єлизавета.
Організаціям Фонд розвитку Кам'янського та організації «Бджола». Я тепер буду співпрацювати і проводити гурток, творчий гурток. Будемо тут малювати, ліпити, вирізати, клеїти і таке інше, створювати мистецтво. І дорослих, і дітей це дуже відволікає від сьогодення, творче мислення більш розвиває. Пропозиція проводити гурток, створювати з дітками щось цікаве, щось красиве, щось таке різноманітне. І я, звичайно, погодилася, дуже дякую.
Вже після першого знайомства з новим волонтерським центром у Південному районі мешканці діляться.
Гарне діло, що відкрили такий волонтерський центр у нас на соцмісті. Я прийшла сюди з дитиною, у мене синочок Максим, йому десять років, то він у захваті, він подивився, як плетуть сітки, сам попробував це зробити. Йому показали, як робити непрямий масаж серця, оказувати першу невідкладну допомогу. І взагалі це дуже добре, що в нас на районі відкрилася, ну, така команда є, яка може допомагати людям.
Ми на цьому районі з дитиною перший раз. Нам дуже сподобалось, затишно, дуже таке місце е, обладнане для діток і дуже гарно придумане свято. І саме для людей, які мешкають, буде така підтримка і допомога на цьому районі.
Робота третього волонтерського центру у Кам'янському розпочалася у перший день літа. Протягом канікул маленькі мешканці матимуть можливість цікаво провести час, а дорослі долучитись до команди підтримки Збройних сил. Загалом до роботи центру доєдналося дванадцять різних благодійних фондів та організацій. Очільник міста висловив подяку партнерам та наголосив, працюватимуть щодня, спільними зусиллями робитимуть для людей і для перемоги.